Герої не вмирають. Герої живуть вічно в наших душах, в наших серцях і в умах.
У мене оце ось ось
Слава Україні! Друзі, тут похований герой України, легенда
третій день
Да Вінчі Дмитро Коцюбайло.
Я вчора
Віддав своє життя за незалежність України. Віддав своє життя за те, щоб москальський чобіт не топтав більше нашу землю. Шана йому і повага. Оскільки квітів, вінків. Герої повинні лежати тут, на Аскольдовій могилі. Це гарне дуже місце, дуже символічне для всіх українців.
Так я два дні бігає, то треба, щоб мандат було, поняла, тоді троє, бо тоді я не вчора було. А тоді тоді тільки через дві неділі більш трохи, після сімнадцятого числа, після.